Рисова каша з курятиною і овочами. Півтори пакети рису промиваємо кілька разів і замочуємо протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаємо. двісті п'ятдесят грам цибулі і двісті п'ятдесят грам моркви. Курятина. У мене м'ясо домашнього бройлера. один кілограм філе курячого, а ще пів кілограма замороженого курячого жиру. Ось такого домашнього, жовтенького. Каша буде набагато смачнішою. У миску до рису натираємо моркву і нарізаємо цибульку. Тепер нарізаємо куряче філе. Тепер спеції. Половину чайної ложечки чорного меленого перцю і половину чайної ложки червоної меленої паприки. І добре все вимішуємо. Підготовлені продукти рівномірно викладаємо у шістнадцять півлітрових слоєчків. Тепер курячий жир. Попередньо я його не розморозила, тому що поки він заморожений, його набагато легше нарізати. Нарізаю і викладаю у кожен слоєчок. Тепер продукти можна підсолювати. Неповну чайну ложечку солі, ось таку, без чубка, у кожен слоєчок. Тепер можна заливати все чистою водичкою. Води наливаємо по горличку слоєчків. От гляньте, у нас тут ніби бульйонні кубики плавають. Каша, залита бульйоном з домашньої курочки, буде набагато смачнішою. Закатуємо слоєчки кришками і ставимо в автоклав на приготування.
В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Смачна рисова каша з курячим філе, з овочами і залита смачним домашнім курячим бульйоном.